Хату стягнули чомусь.
Да, да, да.
А що, хіба були якісь руйнування?
І
Ну, трошки було.
ну, трошки було, то вона трохи це. Ми стягнули і понизу, і поверху.
Да, це трохи відпало, тут випучило. Але це таке, мабуть, і було зроблено, бо судячи, судячи з цього, це рідне.
Це, да, бо це старі люди робили, я вам скажу по правді.
Це рідне, і таке пузо є, значить, руйнувань не було в цьому, трошки там на цьому пузі. Це пузо так і збудували, я так розумію. Це таке, це воно не, не випучило.
Да, да, да. Да, да. І тут от це в терасу, я не знаю, чи краще може кімнати зробити, бо тут укопано у коліно.
Ну, ви чекайте, зробити то друге питання. Тут вирішаєте ви, що вам робити. А ми, як будівельники, рішаємо, чи можна тут,
Так, це буде за- закриватись тут раз.
чи можна тут продовжувати якісь вообще ситуації.
Ви рішайте, ви знаєте, що робити.